Традиційні магнітики, поштівки і горнятка та не зовсім традиційні тарілки, рушники і навіть кухонні фартухи повезуть додому вболівальники зі Львова. Час чемпіонату Європи – добра нагода розгорнути велику торгівлю сувенірами. В офіційній сувенірній крамниці, що розташована у фан-зоні, вболівальники залишають від 15 до 1000 гривень, залежно від статків і настрою. Найкраща торгівля у дні матчів. Найпопулярніший товар – рушники у національних кольорах.
Дойчланд з Португалією. Ну, тут німців було дуже багато, всі брали і німецькі свої рушнички. Прямо після матчу тут на них спали, відпочивали, пили пиво.
Більш ужиткові речі тут ті, які можна привезти із фан-зони на кухню.
Дощечки під нарізання зі стадіонами.
Вплоть до того, що багато жінок купляють навіть фартушки з символікою. Оце кубок. Кажуть, що дуже практично, що буде використовуватися і після гри.
З футбольною символікою. Це от такі футболочки в нас стали. А так просто Львів з напису.
А це традиційна львівська крамниця сувенірів. Тут вирішили не спекулювати на чемпіонаті Європи і цін не змінювали. На пам'ять про Львів туристи купують поштівки, магніти, горнятка і футболки.
Якщо футболочку обходяться і магнітиком, це виходить в межах 100 гривень. Якщо беруть якусь чашку чи кухоль пивний беруть, це виходить більше 100 гривень, до 200-150 гривень.
Скільки грошей витратять на сувеніри вболівальники, сказати важко, усе залежить від настрою.
Me, I have in hotel, I
Я купив матрьошку, купив кілька магнітів, купив каву. І ще не закінчив. Ми витратимо ще грошей. Купимо ще якісь речі, щоб привезти їх додому, друзям і родичам. У нас немає якогось бюджету на сувеніри. Якщо нам подобається, ми купуємо.
Зрештою, дрібнички на пам'ять купують не всі футбольні фанати.
No, it's handmade.
Ні, я сам це вишив.
No, I bought it there.
Насправді я купив це отам. І це все. Ще купив пиво. Воно вже у мене в животі, тому воно буде завжди зі мною.
Арсен Данилюк, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.